Свято по вуха у бруді. Рекорд із накидання сміття сьогодні встановили столичні відпочивальники. Кияни, солідарні з традицією святкувати першотравень на природі, палили багаття та розкидали пляшки у парках та скверах. Слідкувати за порядком на пікніках напередодні обіцяв зелений патруль, проте і він природу не вберіг. Розганяла недбайливих відпочивальників Оксана Тупальська.
Чисто там, де не смітять, ще за день до початку травневих свят нагадали у київській адміністрації та пообіцяли встановити у парках додаткові смітники та направити на чергування зелений патруль, щоб розказував людям, як берегти природу.
Виїзд людей на території лісопарків і лісних масивів дуже для нас є небезпечним. Тому, по-перше, ми посилимо контроль за експлуатацією оцих лісових масивів і паркових, не будемо дозволяти розводити відкриті вогнища і будемо проводити відповідну роботу з людьми.
Як працює екологічний патруль, їдемо дивитися у місця відпочинку. Розпалювати вогнище та влаштовувати пікніки у столичному парку «Перемога» заборонено. Проте патруля або хоча б табличок про екологічну зону на території ми не знайшли. Відпочивальники палять вогнища, де заманеться.
С собой унесем, да и все. Ну, а репортаж, честно говоря, не очень хотелось бы, чтобы про нас снимали. Как умею убирать, все мы убираем в пакет.
Наполохані телекамерою відпочивальники гасять вогнище та йдуть з галявини. Жителі сусідніх будинків скаржаться, цієї весни кількість сміття у парку рекордна.
В последнее время хуже стало, конечно. Раньше вообще тут хорошо было. Убирали, красиво сделали. Ну, по-правильному надо много урн сделать, их регулярно убирать. Тогда людям будет проще туда выбрасывать. Но опять же, ну, бескультурье как бы.
Некультурніші люди і в парку Дружби народів. Тут також ні патруля, ні естетики. Родина Кравченків відпочинок на природі почала з прибирання. Юрій каже, коли вчора приходив сюди, щоб вибрати місце для сімейного відпочинку, тут святкували день народження з клоунами та іграшками. Сьогодні з галявини винесли три торби сміття.
Каждый человек, который приходит, в принципе, в лес отдохнуть, он хочет увидеть дикую природу, а не кучу бутылок валящихся, кулечков, то есть, да, салфеточек, а хочет именно зелень, которая вокруг него окружает, а не убежать от городской жизни. А то приходишь, попадаешь в ту же городскую жизнь, в ту же свалку.
Де ховається обіцяний патруль та чому у парках не встановили обіцяні смітники, запитати заступника голови адміністрації сьогодні не вдалося. Він відпочиває з нагоди першого травня. Оксана Тупальська, Володимир Юр'єв, Т В I.